Казка про слона, про багаття та про білу качечку. Жив на світі слон. Дуже великий, дуже негарний, але дуже добрий. Звали його Лоні. Одного разу він пішов гуляти. Йшов, йшов і прийшов до палаючого багаття. Біля багаття грілася біла качечка, а поруч був ставок, качиний ставок. І високе полум'я багаття відбивалося в ньому, як у дзеркалі. Лоні зупинився, щоб помилуватися і на багаття, і на його відображення у воді, і на білу качечку. Але тут набігла хмаринка і став накрапати дощ. Багаття злякалося. Якщо дощ розійдеться, я загину, схлипнуло воно. Ах, що ти, не плач, сказала біла качечка, бо сам себе заллєш сльозами. Качечку звали Міранда. Постараюся, сказало багаття. Не сумуй, друже, сказав Лоні і подув на вогнище. Вогонь трохи розгорівся і повеселішав. Але дощ лив все сильніше, і тоді Лоні попросив білу качечку полетіти скоріше до хмарки і сказати їй, що коли вона не перестане поливати дощем, він, Лоні, дмухне так, дмухне так, що розвіє всю хмару, і від неї ані хмаринки не залишиться. Міранда полетіла до хмарки і все їй сказала, як велів Лоні. Ох, пробач, будь ласка, сказала хмарка, але справа в тому, що коли я побачила тебе, я подумала, качки більш за все люблять плескатися у воді, і я поплила. І хотіла полити тебе дощем. Більше я не буду. Дякую, сказала Міранда й полетіла назад, а хмарка полетіла в інший бік. Не шкодуючи сил, Лоні дмухав і дмухав на вогонь, і багаття розгорілося ще яскравіше, ніж колись. Він був дуже задоволений, але тепер Міранда засумувала. Що з тобою? Запитав її Лоні. Я, я так люблю дощик, зізналася Міранда. Усі качки люблять. Ну, цьому горю легко зарадити, сказав Лоні. Він опустив хобот у ставок, набрав побільше води і облив качечку справжньою зливою. Міранда заплескала крилами і закрякала від задоволення. Справжній дощ, навіть краще, ніж дощ, раділа вона. Лоні знову опустив хобот у ставок, набрав побільше води і знову полив білу качечку дощем. А потім набрав побільше повітря і подув на багаття.
Але ось прийшов час повертатися йому додому. Лоні сказав «До побачення» і пішов. Міранда довго дивилася йому вслід, і їй здавалося, що він стає все меншим і меншим. Нарешті Лоні зовсім зник з очей. Тоді Міранда підкинула у вогонь гілочок, сховала голову під крило і заснула. Їй приснився Лоні, такий великий, не дуже гарний, але дуже добрий.